Всім привіт! Як обіцяв, буду знімати відео. Е, почалася вже подія наша, яку я так довго чекав. Перше, що я зроблю, я е, візьму ускоритель на плюс п'ятдесят монет. вісім годин. І тепер починаємо торгувати. Так, ускоритель працює. Починаємо. Перше віддамо гуаву. І отримали такий результат. І наступне продамо коктейлі наші смузі. Можна буде потім вернути відео і подивитися, скільки я заробив. Зараз я піду на іншу ферму і буду торгувати там одіялами. А, перейшов на другу ферму свою. Тут буду торгувати одіялами. Тут також беремо ускоритель на плюс п'ятдесят монеток. Ускоритель працює. І відправляємо першого грега вісімсот тисяч монет. Так, відправляємо, да, конечно. І заробили зараз один мільйон, відправивши грега. Так, відправляємо дівчинку. Ну, не так багато, як за одіяло, ну теж непогано. Відправляємо. Ітого уже мільйон і сто тисяч заробили. Будемо чекати наступних е, покупців і далі я буду також знімати відео. А, перейшов вже на свою основну ферму. Прийшов до мене покупець за одіялами. Хоче він вісімсот два одіяла за, божечку, один мільйон двісті тисяч з копійками. Відправляємо його, да, звісно. Як мені подобається, коли піднімаються цифри на монетках, те, що треба. Так, будемо чекати наступного покупця. Ось на другій фермі знову прийшли за одіялами. Продаємо сто сорок п'ять одіял за двісті, за двісті тисяч. двісті тридцять тисяч. Да, конечно.
Наступний покупець наш за одіялами. Перекинув з другого аккаунта сюди рівно таку саму кількість, яку мені треба, а потім буду торгувати, ну, з цього аккаунта, аккаунта смузями. Відправляємо її. Ну і знову ж до нас прийшли за одіялами. Продаємо чотириста двадцять три одіяли. Що ж, майже вже дві тисячі одіял я продав, залишились залишки, лишилося в мене двісті сімдесят одне одіяло. Дівчинка прийшла за сто шістдесят п'ятьма одіялами. Ми, звісно ж, її, їх продаємо. А, прийшли до мене за какао-бобами. Звісно ж, ми їх продаємо. Прийшли до мене по гуаву дев'ятсот сімнадцять. Продаємо. Прийшов наступний покупець по смузі. Да, конечно. І так, прийшли до нас по гуаву. Продаємо. І знову прийшли до нас за остатками гуави. Продаємо. З іншої ферми я перекидаю кошти на цю ферму, і потім в кінці відео ви зможете порівняти початок відео і кінець відео, скільки в мене було коштів і скільки залишилося. Ну, не залишилося, а скільки стало. Продаємо. Зараз. І так, прийшли до нас по смузі, продаємо смузі. І прийшли по какао-боби, у мене їх тисяча сорок дві. Продаємо.
І знову до нас прийшли по смузі, чотириста сімнадцять смузі, і у мене є сімсот тридцять три. Продаємо. Зараз подивимося, скільки у нас лишилося. триста шістнадцять. Продаємо сто шістнадцять смузі. вісімдесят чотири смузі продаємо. Прийшли, прийшли за одіялами, продаємо одіяло. І ще раз продаємо одіяло. Ферми, там, де ми заробляли одіялами і какао-бобами. Це там було два мільйона. І півмільйона я лишив, так як там було півмільйона. Зараз відпускаємо останніх покупців. Відправляємо. І відправляємо зі смузі. Ітого у мене вийшло приблизно вісім мільйонів я заробив. Можете порівняти з початком відео і перерахувати самим. А ні, прийшов ще один до нас покупець. Оце буде вже останній відривочок відео. Відправляємо його, і як ви бачите, в мене е, разом чотирнадцять мільйонів. Всім дякую за перегляд.